Лише десять відсотків жителів Прикарпаття зробили перший бустер від ковід дев'ятнадцять. Медики ж нагадують, кількість хворих на коронавірус, хоча і зменшилася, проте він нікуди не зник. Тому вкотре закликають людей до вакцинації.
Аби нагадати людям про вакцинацію від коронавірусу, на Прикарпатті стартувала регіональна комунікаційна кампанія. Медики кажуть, під час війни інфекційні захворювання нікуди не зникли.
Люди зараз перебувають в стресовому стані, люди сьогодні перебувають, такі маючи психосоматичні захворювання інші. І також в окремих випадках, коли були перші дні війни, навіть не було можливості піти в пункт щеплення, в центр вакцинації масової, тому що вони в окремих випадках і не працювали через постійні атаки ракетні, і таким чином десь вакцинація відкладалася.
У групі ризику діти і дорослі, які не дотримувалися графіка щеплень або не імунізовані взагалі. У найближчій перспективі фахівці прогнозують новий спалах кору.
За час війни знизилися показники вакцинації проти того ж кору, проти поліомієліту, кашлюка, дифтерії, правця і інших вакцинокерованих інфекцій. І я це називаю, на жаль, що ми ходимо по колу, бо знову нам прогнозують спалахи кору і поліомієліту. Тому всіх батьків закликаю перевірити вакцинальний календар їхніх дітей і доробити всі необхідні дози вакцин, які необхідні їхнім дітям.
Єдиний спосіб убезпечити себе від ускладнень – це пройти повний курс щеплення та посилити його бустерними дозами.
Активна вакцинація, повноцінна вакцинація, де є і базова доза, дві базові дози, якщо ми говоримо про дводозні вакцини, і бустерні дози, вони допомагають підтримувати імунну систему і боротьбу проти вірусу в належному стані. Тому я закликаю все ж таки і тих, що взяли базову вакцинацію, не забувати про бустерні дози.
Наразі на лікарняних ліжках перебуває лише четверта частина ковідних хворих, решта лікується вдома. Загалом за перший квартал цього року захворіли більше тисячі осіб, восьмеро з них померли.
В нашій області по програмі П М Г законтрактовано двадцять дев'ять лікувальних закладів, які надають медичну допомогу, та в свою че-, в свою чергу в них розгорнуто вісімсот сімдесят ліжкомісць для надання якісної медичної допомоги. Загалом, е, хочу звернути увагу також, що, е, дитячих ліжкомісць у нас в області зараз розгорнуто сто, в кількості сто сімнадцять місць. Е, і на даний момент хочу звернути увагу також на те, що, е, завантаженість на даний момент в нас коливається в середньому щотижнево від двадцяти двох до двадцяти восьми відсотків.
Аби збільшити рівень імунізації населення, лікарі приїдуть у кожну територіальну громаду. Вакцин є достатньо.